Ідентичність дуже широке поняття, і щонайменше можна виокремити декілька чинників для того, щоб його пояснити. Ну, передовсім ми можемо говорити про екзистенційні параметри, ми мусимо сюди зарахувати психологічні параметри, соціальні, біологічні і соціокультурні параметри. Всі ці аспекти впливають на те, як ми самі себе уявляємо і як е, зовнішній світ нас уявляє і, можливо, навіть накидає нам певні уявлення про нас. Таким чином, говорячи про ідентичність, ми маємо на увазі подвійну взаємодію. З одного боку, це наш, сукупність наших уявлень про себе, з іншого боку, ми цю сукупність е, транслюємо в зовнішній світ і зустрічаємо певну реакцію, зустрічаємо певні відповідні уявлення, уявлення, як нас сприймає цей зовнішній світ, і е, от в цій взаємодії і е, нуртує, так би мовити, думка про те, чим є ідентичність. Треба сказати, що ідентичність навряд чи може бути остаточно завершеною. Протягом всього нашого життя ми коригуємо ці уявлення, ми, відповідно, змінюємося, так само змінюється уявлення світу про нас. Та? І от ця взаємодія, і допоки ми живемо фактично, та, вона ніколи, ніколи не припиняється. Що нам дає ідентичність? Ідентичність можна порівняти з своєрідною маскою, маскою, яку ми на себе приміряємо і носимо її. Це може бути цілком матеріальна маска, це може бути маска психологічна. Тут задіяні різні аспекти емоційні, аспекти афективні, та? Тобто це певна навіть поведінка, якою, якою ми керуємо для того, щоб в певний спосіб подати себе в світі. Це можуть бути певні уявлення про себе. Ми окреслюємо певну перспективу свого власного існування в світі і здійснюємо це ніби за якимось проєктом чи е, планом. Це також сукупність різних біологічних аспектів, та? Тому що в залежності від того, е, ким ми себе уявляємо в світі, та, виходячи, ну, передовсім з якихось суто фізіологічних параметрів, та ми знову ж таки здійснюємо певні перформанси, та, тобто ми виконуємо певні дії, які в той чи той спосіб дозволяють нам бути кимось у світі. Так само сюди важливо зараховувати певні культурні аспекти, та? Тобто в залежності від того, де, коли, в який час ми народилися, які уявлення про світ, про соціум, про культуру ми поділяємо. Відповідно до цього, знову ж таки, ми кожного разу, оскільки ми істоти, які розвиваються в часі, ми кожного разу коригуємо ці уявлення. Ми можемо змінювати їх досить радикально. Та? Тому, напевно, і не треба боятися розуміти ідентичність не як певне прокрустове ложе, в результаті якого ми сформувалися та, і несемо в собі, так би мовити, та, якусь таку наперед задану кимось сутність, та, а ми самі є творцями оцих е, різних аспектів нашої ідентичності, яку ми, які ми щойно згадали, які ми перелічили. І е, ми їх або розширюємо, та, або звужуємо, в залежності е, від своєї е, стратегії, яку і можна окреслити як свобода.